У нас були такі сподівання великі щодо євроінтеграції нашого ринку, про market coupling багато говорили. Чи розуміють наші європейські партнери, що у нас відбувається, і чи ми самі розуміємо, наші, так би мовити, очільники цього процесу розуміють, що вони, куди вони нас ведуть і що з цього всього може вийти?
Ну, ключове запитання ви поставили, бо дійсно тут же от головне на сьогодні, от я просто, я зараз не хочу про деталі, але, безумовно, на прикладі, от на, на двох-трьох прикладах я вам покажу, ну, наскільки безмозгло сьогодні у нас якісь події відбуваються в енергетичному секторі, наскільки там розвалені інституції ключові, які мали би бути запорукою стабільності, там, стійкості енергосистеми, і наскільки оцей режим воєнного часу, коли немов би там ну, урядовці, виконавча влада, вона бере на себе ну, прийняття рішень якихось, які не суперечать законам, нормативно-правовим актам, але вони все списують на те, що війна, да? Війна.
Конституція на паузі, так?
Да, Конституція на паузі, закони на паузі, а далі воно ж починається хаос, і вони самі вже не до кінця розуміють наслідки того, які ну, на якийсь фарс такий, трагікомедія. Комедія. А енергетика, ну це ж надскладна технологічна сфера, і цей ринок, він надскладний, і будь-яка така дурна подія, от типу останньої, що якийсь хлопець Саша Гава, який оператором, його хтось призначив оператором цього директором оператора ринку, така дуже ключова структура в ринку, він щось таке начудив, що, по суті, підірвав на півдоби весь енергоринок України. Він його зупинив, розумієте? Бо він переляку, ну, бо людина не, як, не доросла до посади. Знаєте, бувають такі розумні